Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Благослови нас, Боже, на все святе і Гоже, силою Страсного Хреста України, що є в Франківську напроти п'ятнадцятого будинку Степана Бандери в центральній частині нашого міста. Дай Боже, щоб більше люди пройнялися Духом Святим і розуміли поклик Пречистої Богородиці прийти, поклонитись, поцілувати цей хрест, запалити лампадки від кожного міста і села, щоб були зменшені страсті, терпіння, муки, біда і недоля в Україні і в світі, щоб скоріше перемогли Божі діти. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею. Вітаю вас з Івано-Франківська, я Boris Holodyuk, Павло Дністер, в дві тисячі вісімсот тридцять третьому фільмі «Поклик Христа УПА» в останню календарну п'ятницю осені двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропоную вам згадати двох особливо славних представників українського народу Григорія Чупринку та Аллу Горську, яких підло убили московити. Хай Бог згадає всіх в різні роки нашої боротьби за волю, і хай Бог пом'яне всіх наших героїв, всіх страдників, верне найкращих, найпотрібніших і допоможе тим, які живі, перейти ці страсні дні, дочекатися пришестя Бога нам на допомогу та України перемоги.
Убитих.
Знаю вам я, що саме Франківську має воскреснути Роман Шухевич, Тарас Чупринка, який взяв собі псевдонім славного героя України, який віддав життя за нашу міцнішу волю, за кращу долю українців, убитий Богом проклятими чекістами у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, поезія якого була надзвичайно натхненна і справи героїчні, і Бог верне його сонячно воскреслим, безперечно, і так як інших деяких героїв. Світла вічна пам'ять і їм, і всім тим, які відійшли у вічність, за яких просить Пречиста Божа Мати, щоб вони були в Божому Царстві святі, і яких просить зачислити до числа Божих обранців, які не з гробів, а сонце неба храмів, мають воскреснути до нашої землі в четвер Божого пришестя. Вірте, що так буде, дорогі люди, і в кінці відео я дам сьомий псалом, який написав Тарас Шевченко. Основі біблійного псальма. А перед тим дам слово мудрого юнака З С У.
Воїна.
Прощайте, що не знаю його ім'я, прізвище. Мені переслав відео мій заступник Петро Опришок, і там, на жаль, цього не було.
Але він сказав ті слова, що в суті багато років тому назад казав я свого депутатства, а далі в інтернеті через відео, що
Добрій часи населення України – це як хворий, на жаль, чоловік.
кого є дві руки, це армія і оте мирне населення, які мають співпрацювати. Між ними серцем ім'я Отця і Сина Святого Духа мають бути священики, духовенство, які мають
Освічувати те населення, вести його за покликом Христа, а не за
покликом мамони, сатани, масонів і так далі. І нарешті розум, це та Верховна Рада, та влада, які, власне, мали би бути саме просвічені покликом серця Божих людей.
інтелігенція.
Ну і дві ноги – це як е, міліція, поліція і прокуратура, які би мали би топтати зло. Знаєте самі яке.
Є.
Наголошую, що в нас є населення і народ. Населення у більшості кове, корисливе, посткомуністичне, а народ наш добрий український, на жаль, у меншості є.
Ті. Козацький. Є.
Але це зможе зробити тільки Господь Бог найкраще. Тому моє було тверде переконання ще у ті часи, що тільки з Богом, тільки з Богородицею і з Божими людьми, які найбільш пройняті Святим Духом, а не духом поганства, користолюбства, невірства, лукавства, матюками, коріння, пияцтва, обжирства, ми можемо перемогти. Тому постарайтесь час Різдвяного посту знайти таких людей, з ними бути і самі такими стати, подумати, чи ви в час від посту до посту стаєте все святіші в Божих очах, все праведніші, все патріотичніші, побожніші, чи навпаки. Бажаю вам, дорогі мої, чути той поклик совісті у своєму серці, де ви, якщо побожна ви є людина, прийняли причастя і живе у вас Бог Пресвятій Трійці єдиний. І чим більше ви будете старатись зрозуміти ті слова, що кажу я, звісно, щодня, чи може чуєте, ви кажуть дійсно від совісті Божі люди, тим більша ласка Божа буде і на вас, і на вашій малій родині, на нашій спільній великій родині, на діаспорі, Україні і наших друзях в світі. І переможемо ми скоріше, як Божі діти.
двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у стінах Лук'янівської тюрми більшовики розстріляли українського поета і повстанця Григорія Чупринку. Його останні слова стали безсмертними «Слава Україні!». Він народився на Київщині у звичайній козацькій родині. Змалку вірив, слово може бути зброєю. Його поезія палахкотіла, як вогонь, огнецвіт, ураган, метеор – так називалися його збірки.
Коли Україна повстала у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, він поклав перо і узяв шаблю, запекло воював проти більшовиків. Його ім'я вже стало легендою, варто було лише сказати «Григорій Оврамович став отаманом», і з усіх околиць сходилися добровольці. Його вірші співали солдати, а його гімн уперше приніс світові слова «Слава Вкраїні». Але сили були нерівними. Коли більшовики взяли в полон його матір і сестру, Чупринка добровільно здався, аби врятувати їх. Та для катів він був надто небезпечним, вирок був один – розстріл. Сьогодні, коли ми знову боремось за свободу, його слова звучать як заповіт. Бо кожен, хто промовляє «Слава Україні», продовжує останній подих Григорія Чупринки.
Слава Україні, каже наш Ісус Синьоокий Русий у час своїх з'яв біля чудохрестів Франківську. А герої,
Ті, яких я бачу в видіннях.
моляться там, відповідають героям слава з Богом і Богородицею. Навіки вічні, тож хай це вітання буде поміж нас.
Алла Горська – українська художниця, яка творила українське мистецтво і боролася за свободу. Вона народилася вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Ялті в Криму. Батько Горської, Олександр, свого часу був очільником Ялтинської, Київської та Одеської кіностудій, а також директором Ленфільму, член спілки кінематографістів України. Мати Олена працювала вихователькою у дитячих закладах і художницею по костюмах. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році родина переїхала до Києва, де Олександр Горський став директором Київської кіностудії та отримав трикімнатне помешкання у центрі міста. У Києві Алла вступила до художньої середньої школи. Ті, хто вчився з Аллою Горською, називали її душею компанії та згадували незалежний характер, відкриту та веселу вдачу. Після відмінного закінчення школи вступила на малярський факультет Київського художнього інституту. Перші картини художниці були присвячені шахтарській праці. Її роботи одразу потрапили на всесоюзні виставки. Алла могла стати радянською художницею, але вона захопилася українством. Вона листувалася з друзями, яким писала: «Я працюю, аби було мистецтво сучасне, українське, яке представляє свій народ». Під час навчання Алла Горська зустріла свого майбутнього чоловіка Віктора Зарецького. Подружжя працювало в одній майстерні. Вони подорожували Україною і разом захопилися монументальним мистецтвом. У родині Алли Горської спілкувалися виключно російською мовою. Вже в дорослому віці Алла свідомо вивчила українську. Почала з абетки. Вона брала уроки у подруги журналістки Надії Світличної, писала диктанти, робила вправи зі шкільних підручників, спілкувалася з друзями та читала вірші українських поетів.
Щодо самого матеріалу, який їй вдалося створити, він є дуже багатогранний. Зазвичай ми часто можемо зустрічати в її оцінках, кваліфікаціях, що вона тяжіла до експресіонізму, частково там до кубізму, до навіть таких неопримітивістських речей. Виростала вона з методології реалізму. Вона вчилася в дуже якісних педагогів, таких, як, які були такими класиками в академічному малярстві. Але вона подолала цей ідеологічний ідеологічне нашарування, яке отримало назву канон соцреалізму. Вона це подолала своєю, по-перше, інтуїцією, по-друге, тим, що називається громадянською свідомістю. І тому їй вдалося вийти поза межі цього канону. Вона зуміла створити такі артефакти мистецькі, які стали зараз певними такими ключами до розуміння от тих обставин, в яких українство повинно виборювати свою ідентичність, вибудовувати зв'язки з традицією, зокрема з модерністською парадигмою розвитку мистецтва, тому що модернізм у мистецтві був одною з найбільш небезпечних для тиранів московських таким явищем. Ось, і недаремно ми знаємо розстріляного Бойчука, його послідовників, його учнів і таке інше. Вона інтуїтивно вибудувала ту парадигму творчого пошуку, щоб знаходити цей зв'язок між тою сильною такою школою українського авангарду і своєю емоційністю, своєю такою чуттєвістю, і вже тим рухом, пов'язаним з дисидентами, з літераторами, зокрема з Василем Симоненком, це дуже важливий їй цей зв'язок, ну і з іншими митцями-літераторами.
Помешкання Алли Горської у центрі Києва перетворилося на місце зустрічі українських шістдесятників. На початку шістдесятих років Горська разом з Віктором Зарецьким, а також українськими поетами Василем Стусом, Симоненком, Іваном Світличним і режисером Лесем Танюком стала однією з організаторів і активною членкиною клубу творчої молоді «Сучасник». Це був центр українського національного життя у Києві. Разом із режисером Лесем Танюком Горська працювала у Львівському драматичному театрі над комедією «От так загинув Гуска» драматурга Миколи Куліша. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його вбила радянська влада в урочищі Сандармох разом з іншою українською інтелігенцією. Згодом вони почали працювати над п'єсою Михайла Стельмаха «Правда і кривда». Жодну з цих вистав радянська влада не дозволила поставити, і світ так і не зміг побачити декорації Алли. Також разом з Василем Симоненком і Лесем Танюком вона відкрила місця поховання розстріляних енкаведистами у тисяча дев'ятсот тридцятих роках у Биківні, місце, де радянська влада таємно ховала жертв сталінських політичних репресій, розстріляних у київських в'язницях ен ка ве де. Про це вона написала заяву до Київської міськради. У шістдесят четвертому році з нагоди сто п'ятдесятиріччя від дня народження Тараса Шевченка ректорат Київського університету замовив вітраж. Після затвердження ескізів Алла Горська та інші митці клубу творчої молоді розпочали роботу над макетом. Художниці та художник створили його. В центрі зобразили Шевченка, який однією рукою пригортає мати Україну, а в іншій тримає Кобзаря. Роботу назвали «Шевченко мати». Після того вибухнув скандал. Партійне керівництво назвало твір формалістично ворожим, тому вітраж одразу розбили на тисячі друзок. Після цього Аллу Горську виключили зі спілки художників. Горська поїхала до Москви і домоглася поновлення у спілці.
Спершу родина Алли і її батько Олександр Горський мешкали разом. Після хрущовської відлиги почався брежнєвський застій, нові репресії проти української інтелігенції. Батько намагався переконати доньку не наражати себе на небезпеку. Вона не пристала на це. Стосунки зіпсувалися, і батько переселився до іншого помешкання. У шістдесят восьмому році вона поставила свій підпис під листом протестом ста тридцяти діячів науки та культури до керівництва ес ер ес ер проти переслідування, арештів і судів над українською інтелігенцією. Після цього Горську вдруге виключили зі спілки художників. Поруч з її помешканням завжди чергував агент ка де бе, який відслідковував кожний крок Горської. Художниця активно допомагала друзям фінансово. Частину грошей, які вона заробляла, віддавала родинам політв'язнів або тим, хто повертався з таборів.
Тій самодостатності її мислення, в тому, що вона утверджувала своє «я» і своє розуміння світу, і вона, якби долаючи інерцію того, що ми називали, називали би каноном соцреалістичним, вона пройшла цю стадію абсолютно. Тобто вона, реалізм – це є дійсно методологія, це є одна з класичних, один з класичних векторів розвитку світової культури, він має розвиток і, і далі. А от соцреалізм – це ідеологія, це, це був ідеологічний канон, а не естетичний канон. І тому нестикування відбулося в тому. Вона була самодостатньою, вона шукала композиційних ходів, шукала певних ключів пластичних для розкриття тих чи інших тем. Вона займалася активно в монументальному малярстві, її роботи просто феноменальні разом з Зарецьким, ось, які зараз вивчаються уважно, тому що це була теж небезпека для тої влади, яка свого часу здійснила ці акти такі брутальні щодо школи Бойчука. Ось, і тому оця вся нестиковка якраз в цьому і полягає. Вона вийшла поза межі того, вона була вільною людиною, і за це її було так жорстоко покарано.
Алла вийшла зі свого помешкання і поїхала до заміського будинку свекра Івана Зарецького, та не повернулася. двадцять дев'ятого листопада на коліях знайшли тіло Івана Зарецького з відрізаною головою. другого грудня міліція нарешті увійшла в будинок і знайшла в погребі тіло Алли Горської, убитої ударом сокири ззаду по голові. За даними слідства, нібито свекор убив свою невістку Аллу Горську через особисту неприязнь, а потім вчинив самогубство. Рідні та друзі художниці були переконані, що це політичне вбивство. Обставини загибелі художниці ніхто не досліджував, хоча у справі було багато невідповідностей. Іван Зарецький був літньою людиною, а Горську було вбито професійно, одним ударом, як казав медексперт. Довести правду чи добитися справедливості тоді було неможливо. Похорон Алли Горської в Києві сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року перетворився на мітинг протесту проти панівного комуністичного режиму. ка де бе ввів облік усіх, хто відвідав похорони, та вніс його до списку тих, хто нібито загрожував безпеці ес ер ес ер. Після розвалу Радянського Союзу за пошуки правди взявся син Алли Горської, Олексій. Він по крихтах збирав інформацію про життя матері, листувався і зустрічався з її друзями, колегами, політв'язнями, які вижили. А згодом отримав доступ до розсекречених матеріалів, завдяки яким зміг довести, що його мати та дідусь були вбиті за вказівкою ка де бе.
Влітку дві тисячі двадцять другого року в тимчасово окупованому Маріуполі російські війська знищили мозаїки Алли Горської та Віктора Зарецького «Дерево життя» та «Боривітер». Вони були створені у шістдесят сьомому році і вважалися перлинами маріупольського зібрання монументалістики.
Трагічна загибель Алли Горської резонувала по всьому українському світі, не лише на батьківщині, але й в діаспорі. І є унікальний приклад, він маловідомий, мисткиня і поетка Галя Мазуренко, яка проживала в Лондоні. У сімдесят третьому році, три роки після смерті Алли, написала вірш і опублікувала в своїй книжці «Три місяці в літері життя». Я вважаю за доцільне оприлюднити цей вірш, який надзвичайно глибоко резонує з тим, ким вона сприймалася українством у світі. Пам'яті малярки Алли Горської. Де колос до колоса й тягнеться з серця пшениця. Запізнені вісті приходять з країни, де люди живуть недовго. Над трупом дівчини плачуть перед народом, говорять промови і смерти собі ждуть за слово. Про що гомонять люди? Сюди не доходить. Про забиту вроду, про відтяту голову на залізниці. Міліція каже, сама скочила в воду, як її малюнок сам зірвався з дзвіниці. А дівчина – геній, у неї теплі очі та сильні руки. Ось серце гаряче й зарили у свіжій могилі. Чи є відкриття у страшної науки, як вимити мозок? Чи в мозок всадити гвіздок із нечистої сили? Хай душаться люди, та люди не гинуть в далекій країні, бо колос до колоса й виросте з теплого серця пшениця.
Світла вічна пам'ять нашим героям і страдникам, Царство Небесне їм і дай Боже скоріше сонячне воскресіння найкращим, найпотрібнішим на поміч нам та іншим Божим людям.
Коли закінчиться війна? За останні роки я чув це запитання безліч разів і майже завжди відповідав, що не знаю. Під час війни держава може опиратися на два стовпи – на армію і на суспільство. Сильна армія захистить навіть слабке суспільство, а сильне суспільство не дозволить ослабнути армії критично. Якщо хоча б з одним з цих компонентів все гаразд, то в держави немає критичних проблем. Сьогодні ми стоїмо на глиняних ногах. Наша армія ослаблена і знекровлена критично, а суспільство максимально зневірене і демотивоване. Саме тому я не вірю, що ця війна, принаймні в такому вигляді, триватиме довше, ніж рік чи два. Довше ми просто не витримаємо. Тому сценарій її закінчення вам, на жаль, не сподобається. Але в цій ситуації можна робити лише одне – тримати стрій. Бувайте, пані та панове.
Встань, Господи, у гніві Твоїм, захисти мене од люті ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм.
Розвій, Господи, гнівом Твоїм, та так, щоб і не стало їх, розвій їх гнівом Твоїм.
Ти підперезав мене силою на битву, розвій, Господи, як порох перед вітром, розвій їх гнівом Твоїм. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І будуть люди на землі. Вийди, Господи, з військом моїм, твої крила могутні нехай будуть над ним. Вийди, Господи, з військом моїм.
Встань, Господи, ти сила моя, мої рани зцілить правиця Твоя. Встань, Господи, надіє моя.
Країну ми не віддамо і виб'ємо московську заразу.